Кремлівська команда. О мова Шевченка, співуча й велика, такої ганьби не було ще, пробач. То що тебе вдарив брудним черевиком у голову, як у футбольний м'яч? З якої команди отой костолом, і хто капітаном тієї команди? Так нагло сміється і б'є напролом, як злодій в законі і ставленик банди. Колісник, Єфремов, Ківалов, буде. Нам досить вказівок ясних із Кремля. Немарно сам Путін прилюдно на груди за службу Росії цяцьки їм чіпляв. Удар прямо в груди, в самісіньке серце, а поруч суддя, тільки чомусь не бачить, він ніби сліпий, дозволяє усе це. На грудях читаємо напис «Табачник». Невже це отой, що міністр освіти у нас в Україні російський сікач? Олеле, олеле, освіти, мій світе, за сміх божевільний Синівський пробач.